О, ти тут, здоров.
Вас вітає канал. І сьогодні в нас буде підгорати від серіалу "Тінь та кістка" виробництва Netflix. Знайомтесь з головними персонажами. Алла, Малий, Саня. Нам показують маленьку Аллу.
Каньйон з'їв твоїх батьків.
Хороші вихователі, історії цікаві.
Більшість тут стали сиротами через це. Люди намагаються перейти на той бік, кидають виклик святим.
То навіщо переходити? Можна ж обійти.
Або прокласти підземний шлях.
Поглянь на карту. На півночі полюють на наших гриш. Південь захищають гори. Нам нікуди подітись.
A few moments later.
Смачно роздавши піздні, малий зустрічає Аллу. Опісля нам показують тренування гриш. Це такі собі маги, аватари, не ті. О. На загальних зборах малому вручають повістку. І він розчарований йде красти виноград.
Тебе можуть арештувати. За крадіжку в другої армії кидають до ями.
Та як ми могли помітити, для нього підготовлена зовсім інша ямка.
Коли я хвилююся напередодні чогось, то не проти пововтузитися з кимось.
Опісля малий вирішує одне.
Тікай! Тікай!
Повернуся і оком не змигнеш.
Алла розуміє, що малий чи той пи***ун.
А я буду тут завжди.
Йоп твою мать. Алла розуміє, що всі її перспективи на майбутній секс пливуть на тому кораблі. Придумує геніальний план. Спалити мапи, щоб поїхати з малим. Йоп твою мать, хто курить де попало? Не знаєм, нас всі користуються одноразками. Ой, як ви всі мене з***ли. Збирайте тих всіх кальянщиків і нахуй на той корабель. І ось Алла вже на судні, але...
Вийди отсюда, розбійник ти.
А потім нам дають дрібку інформації про каньйон.
Як це буде? Ми заходимо в каньйон, стає темніше, але нам це подобається, бо допомагає уникнути уваги. Ось так ми рухаємось. Використовуємо лише синє світло на щоглі. Воно слабке, але безпечне.
Та невже.
Заходимо.
І як тільки вони пропливають першу з тридцяти восьми міток,
Ні.
Здавалося б, смішно, але всі ми пам'ятаємо віялові відключення.
Ти що ти робиш?
Людей на судні розбирають як кошенят на базарі. А ось один котюга вистрибнув з коробки.
Олексію, ні! Мале.
Мені чомусь здалося, що вона намагалась малого пристрелити, щоб той не мучився. А після того, як не поцілила, прилізла душити руками. І, мабуть, вона згадала промову Зеленського.
Пройдемо цю темряву мужньо, гідно. Головне — зберегти світло в своєму серці.
Знаєте, як відчували себе волькри, які літали неподалік?
Ой! Блин, не дадут в темноте сгущенки нажраться.
Олексійко, який вистрибнув з судна, вийшов з іншої сторони зморшки. Там його відразу запакували і продали в Каттердам. Розбите судно з Аллою, Малим та іншими повернулось до порту Крібірська. Там Аллу відразу ж запакували і відправили до Сані.
Підведіть її ближче.
Ні, ну нічого, ніч, нічого, чекай, розтопіть трошки.
То хто бачив на власні очі, що сталося? Зоя. Ти керувала основним вітрилом.
І тут усюди, як повистрибують сепари. А у мене із зброї лише малюсінький пістолет, та й той від діда. Але треба якось прориватися.
Це вона зробила.
Що ж, давайте перевіримо.
Ну що ж, крихітко, пакуй валізи, ти їдеш в Тернопіль.
Збирай своє лашйо і назад до себе в козятин.
Генерал не робить помилок. Він наказав негайно доправити тебе до малого палацу.
Не без погроз, але Аллу все ж таки пакують в ту карету.
Це називається кефта. Вона куленепробивна.
Але все, як завжди, йде під три чорти.
Друскали!
І я так розумію, бронекофти видають не всім. Та і шапки треба було, мабуть, більші. Бійка досить динамічна, але, як я бачу, кофти треба було застібати на всі гудзики. Хоч гриші незвичайні люди, а з магічними здібностями їм дають пі***и звичайні лісові бомжі. Я знаю, про що ви подумали.
Наша із вами русофобія недостатня.
Вернемось до Алли.
Коли Алла розуміє, що вона зараз наочно побачить, що таке ділення та дроблення, з'являється Саня. І чорною соплею розрізає мужика на двоє.
Come with me if you want to live.
Тут ти будеш у безпеці. Палац – найзахищеніше місце в країні.
Але це не точно. А зараз перенесемось до малого.
Але де інші?
Мертві, поранені, чекають на свіжих коней.
А Аліна?
Вона з генералом Кіріганом.
Вона з однією людиною?
Після почутого малий збирає собі тривожний рюкзачок і вирішує валити за Аллою. Та друзі переконують малого, що це дуже-дуже-дуже дурна ідея.
Гаразд. Я залишуся. Та лише заради вас.
Так, звісно. А повішення і смерть тут ні до чого.
Вернемось до Алли. А це Женя, королівський стиліст.
Святі, ти що, ніколи не милась? А що з твоїм обличчям?
Нічого, помиє, не плач.
Принесіть мою сумку.
Коли Аллу відмили від запаху коня та Сані, Женя позабирала всі синці та рани, залишивши хіба що вавку в голові Алли. На швидку перефарбувало, а коли зрозуміла, що в Алли скучне лице і ніхто грошей не дасть, прикрила його вишивкою, щоб не лякати людей в палаці. Потім Саня нам розказує про магію Гриш.
Це не магія, мала наука. Ми не створюємо дива з нічого. Ми управляємо тим, що існує навколо нас.
Після лекції вони завалюються до короля на аудієнцію. Саня робить віялове відключення і просить Аллу, щоб та йому підсвітила.
А зараз поклич сонце.
Блядь, шикарно, а. Саня сказав, що Аллу ще треба муштрувати, тому вони закриються на пару місяців в малому палаці. Аллу ведуть на махач.
Вмієш битися?
Мене вчили.
По очах бачу, що пи***ть.
Вибери суперника.
Вона.
Твій друг слідопит теж любив на спину лягати.
Після цього в Алли пломбу то й зірвало. Зоя не просто посилає на, а ще й підкидає по дорозі.
Я собі, блядь.
Та так, що Аллі аж перед очима олень замайорив. До речі, про оленя.
Генерал Кіріган пропонує візит до малого палацу тому, хто може знайти оленя Морозива.
І довго не думаючи, малий каже «Лі ні». Збирає компанію таких само притрушених, і вони йдуть в ліс. І, мабуть, сильно фляги собі відморозили, адже на них випадково нападають.
І дуже тихесенько приносять з собою, блять, кулемет. Кулемет, Карл, тихенько.
Пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака пиздик і та-та-та-та-та-та.
Це, походу, дев'яносто четвертий східна границя.
В девяносто четвёртом меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца.
Друзі мертві, нападники мертві, а малий бачить оленя.
Ну, в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Оскільки Алла криворука і знає про це, її посилають до одної старої на прізвисько Багра. Стара накачала їй карпатським чаєм і відправила ловити кайф. В наркотичній епілепсії Алла згадує, що малий ні разу їй не водив на пивас, не пригощав хот-догами і взагалі скотина така ні разу не відписав.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
І тут Алла пригоріла.
A few moments later.
Якесь шило в задниці або голодний шлунок піднімають Аллу вночі шукати холодильник. Та на кухні вже підпивав помаленьку Саня.
Бармен, четыреста грамм водки, два бокала пива, пожалуйста.
Дав їй чарочку, щоб розмова пішла легше.
Я довго чекав на тебе.
Вот он, вот она, рыба моей мечты, вот она, вот она.
Матюкаючи себе в голові за неголені ноги, Алла лишає Саню самого.
А може, то ну його нахуй ті ноги? Ні-ні, треба.
Хрін його знає через скільки часу, але малий, з пораненим плечем, без їжі, дошкандибав до свого лагеру. Там розказав, що всіх розстріляли, він вижив і не здався.
Може, ти хворий, може, треба до лікаря піти?
А також, що знайшов оленя. Тому збирає манатки і буде їхати в палац. А тим часом в палаці влаштовують гулянку. В гримерці Саня розказує, який він самотній, що його ніхто не розуміє. І тут Алла потекла, як накинеться на нього, як почне його засосувати. Ледь душу з нього не витягнула. Сані кажуть, що прийшов якийсь бомжара, який стверджує, що знає, де олень. І тут два мужичка починають мірятись піськами. І малий заявляє, що не скаже, де олень, поки не побачить Аллу.
Олександрович, та остановіть ви цю хуйню.
Малого відводять в печерку, щоб тюкнути швиденько, як собаку. Та малий дає пи і давить на тапки.
Тікай!
Алла від малого не відстає і також пробують тюкнути, при цьому успішно.
Пропало все.
Після побаченого Женя вирішує зламати шпаківню цьому тіпу.
Бля, я маслину поймал.
Підповзає до Алли, а виявляється, що то не Алла.
Оце так несподіванка.
Справжня Алла тим часом займається гріховними справами і ледь не їбеться з Санєю. Та їх знов переривають, розказують про замах, і Саня йде розбиратись. Лишившись на самоті, до Алли приходить стара. Алла, певне, думала, що вони зараз винця домашнього хряпнуть. Але стара вела її не в комору. Там вона розказує, що Сані плюс-мінус чотириста років. І він і є тим самим чорним єретиком. Потім каже, що вона є його мамою. А таких кончених, як Алла, вона вже давно не бачила. І щоб захистити свого сина, шле Аллу нахуй з палацу. Але й тут Алла не змогла не натупити. Звернула десь не туди і вийшла в кінському стілі. Спала трохи одягу і залізла в бардачок якоїсь карети. Так, а зараз потрібно бути максимально уважними. Пам'ятаєте Олексійка, який вистрибнув з судна, вийшов зі зморшки, а там його продали? Паралельно з історією Алли нам показують історію воронів. Їх наймає багатий дядько з пишними вусами та хорошим стоматологом.
Якщо я скажу, ви мене відпустите?
Обіцяю.
Але це не точно.
Тепер ви мене звільните?
Дякую. Звісно.
І ця гілка є найкращим в серіалі.
Нагорода один мільйон крюгерів. Привезіть мені Аліну Старкову.
Я хочу зібрати загіни з найнебезпечніших людей на планеті.
Кульгавий з палицею Кас – головний злодій міста. Його права рука, шпигунка, акробатка, майстриня ножів і Неш. Дуже набожна жіночка. Третій Джаспер, найкращий стрілець в світі з проблемами азартних ігор. Ця трійця знаходить задрота, який їх везе потягом.
Для переходу потрібні дев'ять кілограмів кам'яного вугілля, пачка маждалунської юрди, не скарчі, ця надто слабка, і цап.
І я очікував щось таке.
Протез?
Я ж за протез для сміху сказав.
Але по дорозі Джаспер просрав в карти гроші, тому вугілля сп***ив. Десь я вже бачив цей момент. Закрившись в вагоні, рушають. Майже біля виїзду їх почули волькри. Тому Джаспер, щоб не віддавати цапа, включає режим снайпера і хедшотить всіх по черзі. Вже в палаці їх геніальний план по викраденню Алли йде по пізді. Але Алла сама залазить в бардачок карети, на якій ця трійця мала втікати.
Тим часом Саня в іншому підвалі катує нападника, яким виявляється той самий задрот-перевізник. Так Саня дізнається про нашу трійцю, а нападник іде в небуття. Повернувшись в кімнату з піднесеним настроєм і пісюном, бачить, що Алли вже нема. Біжить на вулицю, а там стара.
Ти все просрав. Тепер поразку проаналізуй і, щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку.
Саня в сльозах біжить в свою кімнату. І все це чує малий, який просто стояв за деревом. Вернемось до Алли. Алла вистрибує з бардачка, бачить трійцю, хоче дати по тапках, але розуміє, що її не відпустять, тому сліпить всіх, окрім набожної жіночки, і та, увірувавши в її святість, відпускає Аллу. До Сані приходить колишня, яка насипає йому, що Аллу не викрали, це вона сама втекла. Пробує завалити старого, але той каже, щоб вона завалила своє ба. Алла, як завжди, кудись залізла, когось осліпила, а потім дала по тапках і впала в калюжу. І, о диво, малий валявся неподалік.
Я буду зараз вас спарувати.
І вони п***ять вдень на горбі, п***ять вночі біля вогню, а потім п***ять зранку. Допі***лись до того, що Аллі треба кусок оленя, щоб прокачати силу до вісімдесятого левела, а малий має цього оленя знайти.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, як швейцарський годинник.
Саня приїжджає в село, де Алла сліпанула мужичка. Хтось бачить крадену карету, але забуває про мінну безпеку.
Дивись уважно, ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити.
Трійця розуміє, що їх знайшли, тому треба розділитись. Стрілець навалює свинцю в кофту, але той дебіл каже, що вона куленепробивна. Тому стрілець цілить декілька раз в один і той самий гудзик, поки не пробиває бронекофту. І коли готовий пристрелити цього мудака, збоку з'являється малий. Інеш пробує порізати кофту, але Гриша підпалює газопровід, і той вибухає. Поки відволіклась на мить, то не помітила перо в грудях. Схоже, ці кофти захищають тільки від куль.
Який жах.
Кульгавий напорюється на Саню. Розказує, що Аллу вони, бігме Боже, не крали, вона сама втекла. Із замку, і від Сані, і від них. Сані знову насморк, але кульгавий встигає кинути флешку й зникнути.
Трійця п***ть карету Сані і дає по тапках. Сані кажуть, що бачили ще бомжа, який валявся в рові. І Саня розуміє. Карету с**ли, малий не мертвий, скоріш за все він десь там з Аллою, і вони йдуть шукати його оленя.
Бешкетниці.
Женя подарувала їй перстень, зроблений з чистого іридію, якого немає в Равці. За півтора кілометри від неї я зможу вказати напрямок.
Малий знаходить Аллі оленя, але та замість того, щоб убити його та забрати собі кістку, гладить і світиться від щастя. Коротше, ідеальна мішень для стріли. Малий ловить стрілу в бочок. Саня сходи до лора. Алла відбиває соплю. Але за хвилину інша обезголовлює оленя, оскільки Алла, щоб врятувати малого, обміняла, так би мовити, одного оленя на іншого. Потім роги впають Аллі в грудачину, а Сані в руку. І так Саня може користуватись силою Алли. І не тільки силою.
Oh my.
Тому відразу біжить понтуватись перед малим. Їхні міряння піськами виглядають зі сторони якось так. Я тінь, вона світло, ми інь і янь. Я кончений, вона трохи прибита, ми ідеальна пара. І наостанок Саня підсумовує їхню розмову.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Потім Алла, яка нила весь сезон, щоб Саня забрав її силу, не хоче віддавати свою силу. Та хто буде її питати, погрузили на судно і вперед в темряву. А там роби світловий тунель та чекай наказів. Саня розширює зморшку і винищує ціле місто, просто щоб понтанутись перед делегатами.
Розкажіть фірданцям, шуханцям. Більше не буде війни з Равкою.
В трюмі вже сиділа трійця, яка збиралась по-тихому валити додому. В тому ж таки трюмі вони находять малого та, об'єднавшись, вирішують врятувати Аллу. Майже відразу малий вже стоїть на колінах, а через секунду валяється. Потім стрільця ледь соплею не прибило. А тоді Саня ловить перо в груди від набожної жіночки.
Алла ловить приход, бачить оленя, який натякає їй підрізати Саню, і та проколює йому руку. Потім кастує світло, адже щось дуже темно. А малий, як тупий бугай, зносить Саню з судна і сам падає заодно. Та йоп вашу мать, ви не за***сь, як два алкаші під балконом. Алла бачить, що малий знатно хапає, але її в той момент жаба душить. На допомогу вчасно прийшов стрілець.
Не можу стріляти в гарне обличчя. Треба це виправляти.
Малий відстрілюється від Сані, а на Саню тим часом напали волькри. Алла включається, а з нею і світло, а потім хеппі-енд. Алла, малий і трійця щасливо сідають на корабель. А Саня все ж живий і має нових друзів.
За мною.
Всі, хто додивився, моя вам подяка. Маю надію, ви хоч трохи відволіклись. Що ж по серіалі, то він досить непоганий, багато цікавих подій, незвичний новий фентезі світ, харизматичні актори. З мінусів, любовна лінія Алли та малого не відчувається. В стрільця з цапом було більше хімії за десять хвилин екранного часу, ніж в Алли з малим за весь сезон. Сама Алла плоска, наївна, безмотиваційна колода. Їй весь час не подобається, коли хтось робить не так, як їй хочеться. Але саме через її вчинки загинули картографи. Малий такий самий плоский персонаж, малоемоційний та грубий. Цікаво, що б він робив, якщо б Алла вибрала Саню. Певне, став би відлюдником і плакав весь час. З плюсів це, звичайно ж, Саня. Бен Барнс чудово втілив свого персонажа. Саня має харизму, мотивацію та силу, за ним цікаво спостерігати. Ворони, як я вже казав раніше, це найкраще, що могло трапитись з цим серіалом. Актори неперевершені, їхні персонажі мають магнетизм і за ним цікаво спостерігати, а їх розвиток відчутний. Їм співпереживаєш та завжди радий їхній появі. Тоді чому я про них так мало розповів, спитаєте ви? Гляньте самі цей серіал хоча б заради цієї трійці. Коротше кажучи, моя оцінка сім з десяти. Що ж до лайків та підписки, буду вдячний, але це на ваш вибір. Зараз нелегкий час і, мабуть, в кожного є той, кому він може допомогти. А на цьому у мене все. Бережіть себе. Побачимось в наступному огляді.
І нехай настрій скаче, наче йо-йо, а я дякую, дякую, дякую.